Привіт усім! Розпочинаємо рубрику «Фітнес для мозку». Ці вправи розвивають міжпівкульні зв'язки, синхронізують роботу півкуль, покращують розумову діяльність та сприяють поліпшенню пам'яті та уваги. Завдяки простим вправам мозок насичується киснем. В ньому утворюються нові нейронні зв'язки, стабілізується робота лівої та правої півкулі. Перед тим, як запропонувати дитині виконати вправу, спробуйте виконати її самостійно. На перший погляд вправи можуть здаватися простими, але не поспішайте з висновками.